Якщо ви коли-небудь мріяли розсікати хвилі на дошці біля берегів Тихого океану, але для цього немає ані фінансів, ані можливості, є гарна альтернатива – скейтборд. Погодьтеся, варіант бюджетний, а відчуття не менш захоплюючі. У п'ятдесяті роки минулого століття в Каліфорнії винахідники придумали, як замінити хвилі асфальтом. Відтоді вже сімдесят років любителі екстриму завзято скейтбордують. двадцять першого червня відзначається Міжнародний день скейтбордингу. Історія цього виду спорту цікава та захоплююча. У дві тисячі двадцятому році в Токіо навіть відбулися Олімпійські ігри, до програми яких був включений і скейтбординг. Тож що так приваблює у катанні на дошці?
Тому що трюки красивіші, ніж на скутері, наприклад, або на B M X. Так, стиль подобається.
З дитинства якось захоплювався, коли, коли бачив людей на вулиці з дошками, і ось сам захотів, чекав свого дня, дня народження ще півроку, і потім вже почав кататися.
Для мене скейтборд – це саме екстремальний вид спорту, а я люблю екстрим, тому я вибрав скейтборд. За всі ці роки мені скейтборд зовсім не набрид, і я хочу надалі розвиватися в цьому напрямку. Катайтесь, скейтборд – це дуже круто, рекомендую.
В цей день корифеї скейтбордингу у Кременчуці влаштували змагання між собою, аби виявити найкращого.
Сьогодні Міжнародний день скейтбордингу. Збираються люди, які катаються на скейтах, змагання всякі.
А от чи знають власники дошок історію створення цього виду спорту?
Було створено, звісно, в Америці з, з дерева і робили не такі широкі дошки, а більш вузькі. І перші скейтери не робили різні трюки.
Його зародили каліфорнійські серфери, які не могли кататись по хвилям і вирішили якимось дерев'яним дошкам прикрутити колеса і кататися. А потім це замітили люди, які заінтересовані в серфінгу. І так із хвиль на асфальт.
Тож такий цікавий і неординарний цей скейтбординг. Вітаємо всіх учасників цього руху зі святом та бажаємо завжди тримати рівновагу під час катання. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.